Ми в обласній бібліотеці імені Чижевського, у місті, де можна взяти книгу, взяти її додому, попрацювати тут. Принаймні я сюди ходила дуже часто, коли була студенткою, готувалася до семінарів. Але обласна бібліотека Чижевського – це, виявляється, не тільки про науку, а набагато ширше поняття. І ми говоримо з директоркою закладу Валентина Григорівна Животовська. Вітаю. Розкажіть, де ми, що це за приміщення і взагалі, наскільки потужна бібліотека Чижевського?
Ну, мабуть, сама назва говорить про те, що ми обласна бібліотека. Сама назва говорить про те, що ми універсальна бібліотека, тобто у нас знаходиться література всіх напрямків галузей знань. Е, наш фонд складає десь вісімсот, майже вісімсот тисяч примірників видань, сорок дві мови. Тобто зараз ми з вами знаходимося у відділі зберігання бібліотечних фондів, основних фондів, так, якщо так говорити, тому що кожний відділ, якщо говорити, у нас має свої підсобні фонди. Вся інша література, яка не має такого великого попиту, зберігається саме в цьому, в цьому книгосховищі. Називається цей сектор обміну резервних фондів. Джерела надходження книг, вони дуже різні. Є ті, що ми купляємо в магазинах, є ті, що ми купляємо через тендерні процедури, є ті, що нам дарують, є ті, є ті, що ми отримуємо в обмін загублених, а є ті, що ми отримуємо для всіх бібліотек області. Ми маємо в призначенні шістсот тисяч. Це загальна сума
На який період?
на рік.
На рік.
На сьогодні тендерна процедура такова, що ми е, працюємо з видавництвами, працюємо з їх каталогами, вибираємо ці книги, які нам подобаються, виставляємо через тендерну процедуру інформацію на відповідні сайти, ну і отримуємо вже через тендер, купуємо книжки. Дуже складна процедура. Дуже, ну як для нас, для бібліотекарів, вона дуже невигідна, тому що буває така книга, яка вже вийшла, а ти ще не можеш її купити. Тому ну, тут вже шукаємо спонсорські гроші, шукаємо наших користувачів, купуємо за свої гроші, тому що ми вважаємо, що ця книжка повинна у нас бути. Але ж е, ми отримали книжки за програмою «Українська книга». Наташ, скільки у нас виходить книжок ми отримали в цьому році?
У нас в цьому році, звичайно, ну, досить таки мало, сто сімдесят чотири примірники, але в, ну, така зараз ситуація, так, воєнний стан, Інститут книги нам все-таки хоч щось та подарував. Це унікальний чотирнадцятитомник повного зібрання всього-всього, що написала Леся Українка за все своє життя. У нас також територіальні громади, їх хто отримав, хто буде отримувати.
Угу.
Так що я вам говорю, що це дійсно, ну, це перший раз.
Це, до речі, не, не найпопулярніша її фотографія, це вона вже перед смертю, так здається?
Так.
Ну, це сам, саме такий відділ абонементу, де можна взяти книжку додому.
Де ми зараз?
Найчастіше запитується, користується попитом українська література, як класична, так і сучасна, а також це твори зарубіжних письменників в українських перекладах. Також у нас дуже гарний фонд дитячої літератури та періодичних видань.
Чи змінились уподобання читачів під час війни?
Звичайно, дещо змінилися. Почали брати не лише художню літературу, почали брати з історії України навіть підручники, посібники. Тобто люди вишукують, люди знаходять, люди порівнюють.
Взагалі, як робота бібліотеки змінилась під час війни? Чи зменшилась кількість відвідувачів, чи навпаки, люди тяжіють до літератури, до мистецтва, до нових знань?
Ну, робота, зрозуміло, що змінилася, тому що війна, вона ж робить свій відпечаток на всій нашій роботі і на наших пріоритетах, зрозуміло. Але знаєте, коли на третій день війни зателефонував телефон стаціонарний, і читачка спросила: ви працюєте? Можна ми прийдемо? І я зрозуміла про те, що це потрібно людям.
Скільки коштує зараз записатися в бібліотеку?
Ну, коштує записатися в бібліотеку двадцять гривень на рік.
І що ти можеш за ці двадцять гривень?
За двадцять гривень ти відвідуєш всі ці дванадцять залів, які ми маємо, всі заходи, які ти можеш. У нас ну, там невеликі є платні послуги, ну, наприклад, якщо ти приходиш на якийсь майстер-клас, то ну, витратні матеріали людина оплачує.
Якщо